Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами готуватися до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. Сьогодні розглядаємо третє питання – теорія наслідування Габріеля Тарда, психологічний механізм наслідування як ключ до пояснення соціальної поведінки. Габріель Тард – це французький соціолог та філософ, відомий своєю теорією наслідування. Він стверджував, що наслідування є основним механізмом, який пояснює соціальну поведінку. Люди постійно наслідують один одного, що призводить до поширення ідей, звичаїв та норм. Ключові положення теорії наслідування Тарда. Наслідування є основним механізмом соціальної зміни. Люди наслідують тих, кого вони вважають вищими за себе, за статусом, знаннями або здібностями. Наслідування може бути свідомим або несвідомим. Наслідування може бути механічним або творчим. Наслідування може призводити до інновацій або конформізму. Психологічний механізм наслідування. Тард описував три етапи психологічного механізму наслідування. Винахід. Нова ідея, звичай або норма виникають у свідомості однієї людини. Поширення. Нова ідея, звичай або норма поширюються на інших людей через наслідування. Пристосування. Нова ідея, звичай або норма адаптуються до нових умов та стають частиною культури. Хочу звернути вашу увагу, що сімдесят дев'ять відсотків не є підписниками мого каналу, але дивляться відео. Я дуже прошу вас підписатися, ставити лайки та писати коментарі, для того, щоб якомога більше людей могли дізнатися про ці корисні відео. Дуже дякую, і ми продовжуємо. Наслідування як ключ до пояснення соціальної поведінки. Теорія наслідування Тарда може допомогти нам пояснити багато аспектів соціальної поведінки, таких як мода. Люди наслідують модні тренди, щоб бути в тренді та відчувати себе частиною групи. Релігія. Релігійні вірування та практики передаються з покоління в покоління через наслідування. Політика. Політичні ідеї та рухи поширюються через наслідування лідерів та активістів. Соціальні норми. Соціальні норми, такі як правила поведінки та етикет, ґрунтуються на наслідуванні.
Критика теорії наслідування Тарда. Деякі критики стверджують, що теорія наслідування Тарда є занадто детерміністською та не враховує свободу волі індивіда. Незважаючи на критику, теорія наслідування Тарда залишається важливим внеском у соціологію та психологію. Її можна використовувати для пояснення багатьох аспектів соціальної поведінки, і вона може допомогти нам краще зрозуміти, як люди взаємодіють одним з одним та як змінюється суспільство. На сьогодні це все. Дякую, що ви зі мною. Будь ласка, ставте свої е, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Давайте готуватися разом. До зустрічі у наступних відео.